Свято-Благовіщенський кафедральний собор. Кафедральний храм Східної Європи, найбільший. Хоча його дзвіниця всього вісімдесят метрів, це трохи менше, ніж Свято-Успенського собору. Урочисте закладання нової церкви було здійснено другого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року поруч зі старим храмом, який діяв під час дванадцятирічного будівництва. За дорученням будівельного комітету проєкт розробив архітектор Харківського технологічного інституту професор Михайло Ловцов, член Благовіщенського приходу. Фінансування будівництва здійснювалося в основному за рахунок численних і щедрих пожертвувань купців, як харківських, так і з інших міст. Церква була закінчена і освячена в тисяча дев'ятсот першому році. Тоді ж знесено старий храм, з якого в новий були перенесені усі найшановніші ікони. У тридцяті роки радянська влада використовувала цей храм як склад для нафтопродуктів та стайні. Коней там тримали. Як і інші харківські церкви, собор був відкритий для богослужінь у роки нацистської окупації. У період після Другої світової війни собор залишився діючим храмом. У тисяча дев'ятсот сорок шостому році став кафедральним храмом і єпархіальним центром, який залишається і понині.